Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Із садка в осінню пору поспішав їжак в комору. Ніс їжак увесь зіпрілий, стиглих яблук кошик цілий. Аж біжить навпроти друг. Я шукав тебе навкруг. Біля саду на межі їжаки присіли. Довго друзі говорили, кошик яблук з'їли. Малята, я пропоную вам ще зліпити яблучка для їжачків. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Здрастуй, сонце золоте. Здрастуй, небо голубе. Здрастуй, свіжий вітер і яскраві квіти.
Для роботи нам знадобиться пластилін червоного кольору та невеличкий шматочок зеленого, зовсім малесенький шматочок гілочки з будь-якого дерева, дощечка для ліплення, стека і серветка. Тож починаємо працювати. Добре між долоньками розімнемо червоний шматочок пластиліну. Круговими рухами скачуємо кульку, рівненьку та гладеньку. Вставимо в кульку шматочок гілочки. Від зеленого пластиліну стеком відрізаємо невеличкий шматочок, зробимо з нього листочки. Прямими рухами розкачаємо ковбаску, розріжемо її на дошці і прикріпимо до яблучка. Спочатку один листочок, потім інший. Ось таке чудове яблучко у нас утворилося для їжачків.